Перше послання апостола Петра це сповнений натхненням лист для тих, хто проходить через випробування і шукає надію. Петро звертається до віруючих, які живуть у складних умовах, закликаючи їх поглянути на небо. Це послання нагадує про цінність терпіння, силу віри та обітницю вічної слави для тих, хто залишається вірним. У кожному рядку ми бачимо витривалість у випробуваннях, надію на спасіння, святість у щоденному житті та силу Бога, якого чекаємо. Петро закликає до мужності, підкреслюючи, що тимчасові страждання ведуть до зміцнення вічної віри і вічної слави. Він наголошує на важливості в таких умовах жити свято і відлунювати Божу праведність в очікуванні Його приходу. Ви слухаєте Транс Світове Радіо. Мої вітання всім, хто приєднався до нашого вивчення Слова Божого. З вами я, Ростислав Бабенко, і мій співрозмовник Олег Павліщук, пастор і викладач Київської богословської семінарії. Перед початком нашого дослідження помолимось. Святий наш Боже, ми хочемо досліджувати Твоє Слово. Ми просимо, щоб Ти поблагословив нас і Духом Святим відкрив ті істини. Ті цінні думки, які не мають терміну придатності, які можуть допомогти і нам сьогодні так само, як вони допомагали першим християнам, які читали ці рядки. Просимо Твого благословіння, просимо Твого натхнення на дослідження Твоїх слів в ім'я Ісуса. Амінь. Друзі, сьогодні ми закінчуємо вивчати четвертий розділ і тому згадаймо, про що говорили попередні рази. Нагальність наближення кінця світу аж ніяк не сприяє моральному занепаду. Навпаки, безмежно підвищує духовну відповідальність християнина. Наприклад, солоняни. Настільки неправильно розуміли значення нового і останнього віку, що перед очікуванням Христа взагалі перестали працювати. І Павлу довелося нагадувати їм про те, що хто не хоче працювати, той нехай не їсть. Друге Солонянам, третій розділ. Тож тепер Петро закликає своїх читачів, які знаходяться в стражданнях і утисках. Використовувати дари і таланти, якими Бог обдарував їх незмінною любов'ю. Він каже не плакати, не ховатися по куткам, а практикувати дари духа під час гонінь і переслідувань. І це цікаве рішення. Ось чим пропонує Петро зайняти свій розум і руки, коли страхи і небезпека, здається, оточили нас від усюди. Петро закликає не припиняти будувати святу церкву навіть тоді, коли вороги намагаються її зруйнувати як зовні, так і зсередини. Функція церкви у загиблому або вмираючому світі покривати безліч гріхів любов'ю, проповідувати Слово Боже з любов'ю і з любов'ю ж здійснювати служіння милосердя. І все це християни звершують в часи випробувань і гонінь, іноді здається, бути добрим не на часі. Але Петро так не вважає. Прочитаймо перше Петра з 12 го вірша і до кінця 4-го розділу улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин. То нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись? Тому й ті, хто з Божої волі страждають, нехай душі свої віддадуть. В доброчинстві йому, як створителю вірному, знову і знову переплітається тема нашої вибраності і тема е, того, що ми дуже важкі періоди життя проходимо в цьому світі. З одного боку, ми щасливі в Христі, з іншого боку, ми зневажені цим світом. З одного боку, ми вибрані Богом, з іншого боку, ми. Відкинені людьми дуже часто, як і Ісус, що є наріжним каменем. І це дуже важливо розуміти, що випробування це не щось дике чи невластиве для життя християнина. Навпаки, Петро в 12-му вірші, звертаючись до своїх читачів слухачів, він звертається дуже тепло, улюблені. І він нагадує їм про базові речі, про які і нам важливо пам'ятати, що випробування це тест на справжність нашої віри, перш за все. Тому що саме у випробуваннях проявляється істинна надія, і те, на що я надіюсь по-справжньому, проявляється або виявляється істинна віра. Сподіваюсь, ми пам'ятаємо, що ще в першому розділі говорилося про віру, яка цінніша за золото, але це не яка-небудь, віра, віра, а віра випробувана. І, в принципі, саме у випробуваннях проявляється наша любов, наскільки ми дійсно любимо людей. І от в час випробувань дуже добре видна різниця між тим, що я знаю. І тим, хто я є, насправді. Знати ми можемо багато, але яка частина наших знань, вона ну, буквально розчинилася в нашому єстві, що стало частиною нас, невід'ємною частиною нас. Не просто як я виглядаю, а чим наповнене моє серце. І е, тут е, в цьому уривку з 12 по 19 вірш 4 розділу 1 Петра. Я бачу такий чудовий концентрат, який допомагає нам якраз виявити справжність своєї віри, виявити справжність надії, справжність любові. Слухай, але як можна казати не про справжність, якщо ти, наприклад, 20 років ходиш в церкву? Якщо ти не пам'ятаєш навіть дня, коли б тебе батьки не привели, що означає справжність? Ось цей момент цікавий. Справжність. Особливо для людей, які десятками років ходять у церкву. Це питання не просто зовнішнього обряду, не просто питання звички чи життєвого такого стилю, як людина звикла жити, а це питання внутрішності, питання серця, питання того, що я ходжу в церкву не тому, що я. Перепрошую, така дресирована мавпочка, що з дитинства мене привчили ходити в церкву, а, бо в принципі ведмедя можна навчити їздити на велосипеді, а це питання внутрішньої мотивації, що я хожу не тому, що звик, я хожу тому, що я хочу, тому що я вірю, тому що я хочу бути в спільноті тих людей, які так само, як я вірять в Христа, визнають Царем Христа. Захоплюються Христом, хочуть співати Христу. В першому ж заклику, який Петро дає нам, він говорить: не дивуйтесь, не дивуйтесь. І це сфера, як на мене, це сфера наших знань. Зазвичай ми, в нас викликає подив те, що ми раніше не знали і ніколи не бачили. Це частина нашого пізнання. Людина, коли пізнає цей світ, вона дивується, людина, коли бачить щось невластиве, вона дивується, тому що в нас є певна система знань, в нас там все розкладено, звісно, ми всього не знаємо. Але і от коли Петро каже: не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, то хочеться одразу уточнити так, про які саме випробування йде мова. І якщо подивитися весь цей уривок з 12 по 19 вірш, то в кожному вірші, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, в 19 мова йде так чи інакше про якісь страждання, які називаються по різному. В 12 вірші це вогняне випробування, в 13 вірші це Христові страждання. Це не значить, що ми страждаємо разом з Христом. І доповнюємо, наче нестаток його страждань. Це, ну так говорили тоді люди. Буквально це перекладається як страждання за Христа. 14-й вірш говориться, що вас зневажають за Христове ім'я. В 15-му вірші говориться, чим не є страждання, яке описується тут. Тобто це не мова про те, йде, що хтось не нажера, хтось заздрісний, хтось перелюбник, хтось злочинець, злодій, ворохобник, і він страждає. Ні, це не про беззаконство і наслідки гріха. У 16-му уточнюється, коли хтось страждає як християнин. В 17 му вірші говориться про суд, який розпочинається з Божого дому і, судячи з усього, це все одне й те саме: ті самі страждання, ті самі випробування. В 18-му говориться, що праведник ледве спасається, тут цитується Старий Завіт. І 19-й як кульмінація: хто страждає з Божої волі. От таке наче намисто, яке викладає розуміння того, чому нам не потрібно дивуватися. Що саме нас не має дивувати? Те, що в житті християнина відбуваються погані речі. Страждати нормально. І якщо в церквах люди чують проповіді про те, що ти маєш жити виключно багато, здорово, і щасливо, і нічого з тобою не має статися, то люди, які проходять різні періоди життя, вони будуть відчувати себе ненормальними, недовіруючими, і вони почнуть лицемірити просто настільки, наскільки їм вистачить сил. Нам не потрібно дивуватися стражданням, які приходять у наше життя, особливо тим, які пов'язані з нашою вірою, нашим християнським способом життя і нашим благовістям, коли ми розказуємо іншим про Христа. Тому що те, як я сприймаю Бога, те, як я сприймаю себе, воно впливає на моє життя. Не дивуватися стражданням це про Богослов'я. Це про доктрину, це про те, як я добре знаю Господа і Його наміри для, для мого життя. І якщо якась людина каже, ну, я богослов'я погано знаю, я так трошки в ньому плаваю, плаваю. А чого ти погано знаєш? Ну а що заважає тобі взяти в церковній бібліотеці, в християнській книгарні е, хорошу богословську книгу і почати занурюватися в неї для того, щоб пізнавати живого Бога? Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ви погоджуєте з друзями, що ми маємо досліджувати Бога і зростати в пізнанні Його. Часто через свою неграмотність, елементарне небажання читати Біблію, ми буваємо не готові до випробувань. Можливо, хтось нас колись переконав, що з покаянням все погано скінчилося і розпочалася доба насолоди і свят. Варто пам'ятати, що наш погляд на життя, благодать і роль християнина в світі є продуктом наших знань Божого Слова. Говорячи простою мовою, наскільки ми добре знаємо Слово, настільки ми обізнані в характері Бога. Наскільки ми знаємо Бога або наскільки ми обізнані в Його характері, так ми і вчиняємо по життю, у Бога немає проблем з розумними людьми. І в розумних людей нема проблем з Богом. У гордих людей є з Богом проблеми. І часто невігласи вони можуть бути більш гордими, ніж люди розумні. Це такий парадокс людського розуму і людського серця. Окей, якщо наше життя очікують гарантовані випробування і страждання, то як їх е, проходити? І тут е, важливим є заклик, е, нам потрібно довіряти Богові е, 19 вірші Нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створителю вірному. Е, знову ж таки, тут говориться про суд, який має розпочатися з дому Божого. Про який суд мова йде? Виглядає так, що про той, який вже, вже або настає, або настав. Також про той, який стосується Дому Божого, тобто церкви. Також, якщо в цьому уривку дивитися, то це вогняні випробування і страждання. Якось недавно я перечитував Євангелію, і там трапились мені слова, як. Ісус звертається до учнів, до Петра і каже, Симоне, Симоне, ось Сатана просив просіяти вас як пшеницю. Можливо, я не так добре зрозумів, що просив сатана. Можливо, Петро до кінця не зрозумів, що просив Сатана, але щось видно, нічого доброго він не просив. І Ісус після цього каже, Але я молився. І Петро міг такий, фух, добре, що Ісус за мене молився і Він нейтралізував цю молитву сатани. А я молився, щоб е, віра Твоя не ослабла. Тобто про... Ісус не буде. молиться про те, щоб сатана не просіював учнів. Ісус молиться про те, щоб в Його учнях, в цих просіюваннях не ослабла віра. І е, дуже важливо пам'ятати, що віра це єдине, що не згорить у нас у нашому житті. Віра це єдине, що не згорить. Від віри, ми можемо перейти ще до однієї дуже важливої такої християнської чесноти. Вона так прямо не згадується в цьому уривку, але тут, тут говориться про те, що нам не треба соромитися. Нам не потрібно соромитися того, що ми страждаємо і довіряємо Богові. І це, мабуть, прямо стосується надії. Взагалі, що таке сором і чим сором відрізняється від сумління або совісті, що совість це внутрішній датчик доброго і поганого, а сором це зовнішній датчик моєї репутації. Якщо я йду по парку і я їв морозиво, в мене ця обгортка залишилася, якщо я оглянувся навколо, чи ніхто не бачить, і якщо ніхто не бачить, я викинув. Це значить, що я е, керуюся соромом у своєму житті. Але якщо я навіть не оглядаюся, не дивлюся, є люди чи немає, я цю е, обгортку не викидаю, бо не можу, не можу, я б так прошитий, то це моя совість і стан моєї совісті, яка, е, яка дозволяє або не дозволяє мені робити деякі речі. Що значить, що е, в нашому житті. Ми переживаємо певний сором. А в 16 вірші говориться, хай не соромиться, тому що сором у питаннях віри значить, що людська думка для мене важливіша за Божу. Важливо цінувати думку людей, важливо будувати стосунки з людьми, але не може думка людей бути вищою за Боже Слово. Про це Петро колись сказав, коли йому молодому ще благовіснику заборонили проповідувати про Ісуса. Він каже: розсудіть самі, мужі браті, нам треба більше слухатися Бога чи, чи людей. І вони продовжували далі благовістити ще з тих часів, буквально там місяці після Воскресіння Ісуса. От саме в цей момент наших випробувань і проявляється наша справжня надія. Яка простягається в майбутнє і бачить завершення і страждань, і глузувань, і погроз, і натомість їй видна нагорода і спокій. Тема сорому повторюється в багатьох інших уривках, можна згадати Друге послання до Тимофія, перший розділ Павло фактично з перших слів звертається до свого учня і каже: не соромся, свідчення нашого Господа, і мене, Його в'язня, а страждає разом зі мною за добру звістку. З допомогою Божої сили, знову і знову, коли в нашому житті з'являється щось недобре, щось дискомфортне або навіть щось дуже погане, ми хочемо приховати це від людей. Ми хочемо виглядати успішними, хочемо виглядати такими, що нічого поганого нас не торкається, і це небезпека, в яку лукавою заганяє нас, коли ми проходимо страждання поодинці, не ділячись цими переживаннями з іншими. І відчуваючи при цьому чи почуття вини, чи якісь комплекси, чи ще щось. Натомість Писання закликає нас до протилежного. не соромтесь, але хай прославляє Бога за те. Прославлення це те, що стосується те, що стосується справді цінного для нас. Чим я хвалюся, що насправді для мене є вартісним, справжнім. І тут цікавий момент, що коли я е, знайшов хорошого лікаря, я можу хвалити самого лікаря і казати йому, як добре він робить свою роботу. Я можу давати йому визнання, я можу його дякувати. Е, з другого боку, я можу говорити про цього лікаря іншим людям і розказувати їм, який це хороший спеціаліст, і що їм варто теж спробувати. Як Він надає свої послуги. Так само, Те саме стосується нашого Господа, коли ми, по-перше, напряму звертаємося до нього, коли ми його прославляємо, тобто говоримо про те, хто він є і що він зробив, в молитві, в пісні, в особистому такому тихому часі чи в спільноті церковній. Але також я можу прославляти Христа і тоді, коли я. Розказую про нього іншим людям, коли я хвалюся Христом серед інших людей. Дивіться, який він прекрасний. Дивіться, вкусіть і пізнайте, який він добрий. І це теж дуже важливий аспект нашого такого прославлення. Ну і звісно, великою частиною нашого прославлення є характер, вчинки, наші рішення, дисципліна наших думок. Тому що, в принципі, Стосунки наші в сім'ї вони також можуть бути прославленням Христа або такою піснею втомленого грішника, який не збирається думати про інших, і йому тільки шкода себе, і ніхто його не, не шкодує. Також, крім цього, говориться ще про дві дуже важливі речі: це про радість, в 13-му вірші говориться про те, щоб ми раділи, і говориться про це двічі. Спочатку перший раз просто про радість, а другий раз щоб радіти і веселитися. Це цікаво, що сьогодні, в наш час, ми маємо радіти, а колись ми будемо радіти і веселитися. В цьому є великий сенс, тому що мені здається, що зараз, сьогодні, не завжди є доречно веселитися, особливо під час страждань. Це неприродне, це ненормальне, і Бог не кличе нас до цього. Але завжди доречно радіти, мати оце глибоке усвідомлення, відчуття Божої благодаті. З іншого боку, ми бачимо, що світські люди мають люди, які не знають Бога, язичники, вони мають багато причин, щоб веселитися, але вони не мають причин для справжньої радості, на жаль, тому що не знають Христа, відкидають Христа, ігнорують Христа. І от... Маючи віру, маючи надію, маючи радість, прославляючи нашого Господа, ми знову ж таки зосереджуємося не на собі, а на тому, щоб допомагати інших. У стражданнях зазвичай ми думаємо тільки про себе. Можливо, комусь це більш притаманно, можливо, комусь менше, але давайте згадаємо сім'ю. Дуже часто буває, що коли чоловік захворів, у нього температура 37,1. Він уже лежить, він вже вмирає, вже навколо нього всі повинні бігати. Хтось має піти в аптеку, хтось має приготувати бульон, хтось має ліки якісь забезпечити. Все це навколо нього. Інші люди, коли хворіють, у них і 38, і вони дітей в школу проведжають, і збирають, і роблять все, що мають. Тобто є люди, які у стражданнях зосереджуються на собі. Є люди, які у стражданнях, як, наприклад, Йов, зосереджуються на Богові. І є люди, які тримають удар і вони продовжують робити добро за різних обставин. Це важливе питання, на чому моя любов заснована, наскільки вона справжня, наскільки вона дійсно орієнтована на те, щоб турбуватися про інших. От все разом, про що ми говоримо, це називається світогляд. І тут описується християнський світогляд, але кожна людина теж, в принципі, щось знає, тобто чомусь дивується, чомусь не дивується, довіряє комусь або чомусь, чогось соромиться, а чогось чи когось не соромиться, когось або щось прославляє, комусь або чомусь радіє, а щось викликає смуток. Має розуміння, що добре, має розуміння, як робити це добро. Це, скажімо так, шлях життя, такі базові налаштування, які кожна людина має. І от Христос зробив Божий шлях доступним для нас знову. Він не легкий, він справді важкий, він тернистий. Але це шлях і є таким тестом на справжність, який кожен із нас може пройти і оцінити і побачити. А що насправді з моєю вірою? А що насправді ну, зі мною, з моїм розумінням Бога, церкви, церковної спільноти, часу, в якому я живу, Божого откровення, всього мого життя? Всі ці питання є дуже важливими і знову і знову. Перевіряти себе, оцінювати себе особливо в часи випробувань. Говорячи про Титанік, ми можемо згадати, як велика частина людей е на палубах, які хилилися то на один, то на інший бік. Вони виконували якесь служіння. Були музиканти, які в цей час співали, грали. Перепрошую, ближче, о Боже мій. Це навіть у фільм війшло. Були багаті люди, які поступалися своїм місцем жінкам з дітьми. Ми можемо згадати лютий 22-го року в нашій країні. І неймовірне чудо Боже, що на тлі всього того жаху, який розпочався, люди, багато людей турбувалися про інших, ділилися бензином, приймали у себе вдома. Хтось йшов захищати країну зі зброєю в руках. Хтось організовував гуманітарну допомогу. Це все яскравий такий прояв і свідчення того, як по-справжньому ми можемо жити, проходячи часи випробувань. Ті, хто страждає згідно з Божою волею, це ті, хто бере участь в стражданнях Христа, 12-й вірш, кого зневажають за ім'я Христа. 14 вірш. І хто переносить страждання як християнин, а не через якісь власні злі вчинки? 15 і 16 вірші. Згадка про Божу волю підкреслює, що всі страждання проходять через руки Бога і жодне лихо. Ви чуєте, жодне лихо не може спіткати віруючого без Його небесного, люблячого та суверенного контролю. У Момент випробувань, віруючи, покликані віддати себе вірному Творцеві. Цей заклик має яскравий приклад у самому Христі, який показав, як це робити. Коли він страждав, то довірив себе Богові. Ми про це читали в другому розділі послання Петра. Пам'ятаєте, особливо помітно те, що Ісус використовує те саме слово, коли у момент смерті віддає свій дух в руки Бога. Це слово також зустрічається і в книзі дій, де Павло передає своїх новонавернених під Божу опіку. А в пастерських посланнях у того ж Павла, воно стосується передачі Божої істини вірним та надійним людям. Подібно до цих прикладів, кожен віруючий має повністю довірити своє життя Богові як Творцю. Саме звернення до Бога як до Творця вказує на його абсолютну владу, адже той, хто створив світ, володіє владою над цим світом, друзі. Це дає віруючим впевненість в тому, що Бог не допустить, щоб страждання були занадто важкими. Така впевненість ґрунтується на розумінні того, що Бог є вірним. Друзі, ми не завжди буваємо вірні або чемні, але не можна так казати про Бога. Бог завжди дотримується своїх обітниць і не залишає свій народ у час, коли ті проходять долиною смертної темряви. Він завжди виправдовує праведників і карає злочинців. Нашою відповіддю на Божу турботу може бути лише одне не варто припиняти робити добро. Це і є істинним свідченням віри та довіри до люблячого всемогутнього Бога. Коли вас принижують, обмежують у правах, піклуйтеся про гідну поведінку, а решту за вас зробить Господь. Ну, а наш час вийшов. З вами цю програму вели Ростислав Бабенко. І Олег Павліщук, почуємось.